Друзі, всім доброго дня. Знаходжусь я така місцевість, Рибацький хутір, хто знає, може. Сюди я привіз людей. Я сьогодні планував не виїжджати, таксувати. Сьогодні в Шурака день рождения. Коротше, він там попросив мене скупитися. Коротше, ці всі підготовительні роботи. Я вже думаю, все, пропустю, коротше, сьогоднішній таксовочний день. Але все быстренько порішали. І дзвонить мій постійний клієнт і каже: чуєш, ми мали їхати, коротше, на Майовочку бусом, і в буса відлетіла, каже, шпилька з колеса, і щось там почало носити його по дорозі. І ми, типа, його, коротше, відпустили, то можеш, типа, нас забрати з окружної і завести там, куди треба, коротше, цей рибацький хутір. Я собі зрозумів, що в мене, в принципі, зараз цей проміжок часу вільний, і я можу собі прокататися в цей рибацький хутір. Ну, я взагалі не думав спочатку, що я поїду в рибацький хутір. Я думав, що я його просто закину в місто і буду собі далі таксувати. Але так вийшло, що я не розпитав цей момент і загрузилося до мене 5 чоловік, коротше, і ми, типа, зразу ж поїхали в цей рибацький хутір. Це з окружної приблизно, з Стрижавки десь 25 кілометрів. Ну так, я тут ще ні разу не був, навіть не чув про цей рибацький хутір. Прогулявся так, спустився донизу. Так там, типу, багато дуже таких цих альтанок. І маленькі, і великі є. Ну, в основному, звісно, маленькі, але їх дуже багато. Така місцевість, щоб порибачити, я так розумію, що ставочок ну, для купання не дуже, хоча, мабуть, можна і купатися. Такі сходи донизу йдуть, там знизу ще такий один ряд цих альтанок. Ну, коротше, прикольна така місцевість. Зверху там урни для мусора, все типа культурно. Скільки це буде коштувати, можу розпитати у цього товариша, якщо комусь буде цікаво. Да. Коротше, це виходить, як їхати на Гнівань, не доїжджаючи селища, десь там поворот направо, коротше, і пішов цими вуличками ось такими. До речі, треба ще попробувати звідси якось вибратись.
250 гривень я йому сказав за 25 кілометрів. Ну, це без комісії, <laughs> розумієте, без нічого. Плюс це знайомий. Плюс, типу, я ж, ну, коротше, 250 гривень, він дав 300. То, в принципі, 25 кілометрів я сюди прокатався, відкрив для себе щось нове. І получається, в саме місто я повернуся звідси, мені прийдеться проїхати 10 кілометрів. Тобто 35 кілометрів до наступного замовлення. Ну, грубо кажучи, по 10 гривень за кілометр я взяв з нього. Ну, там вийшло по 8. Ну, та й Бог з ним. Коротше. Ще я не считав цей, на Ланосі якийсь там кілометраж. <laughs> Це, блін, з допомогою плоскогубців і молотка ремонтується, це таке. Хтось там пише просто 2 гривні за кілометр амортизації. Я дивлюсь якихось блогерів, які там їздять на офігевших Лексусах, то вони теж закладують 2 гривні амортизації. То як це можна закладувати на Ланос і на Lexus 2 гривні амортизації? Це ж, ну, різні машини зовсім. <clears throat> Коротше, якось так. Буду ловити зараз на 838 якесь замовлення, поки їду із агрономічного. Може, щось і буде. Сьогодні неділя, всяке може бути. А якщо ні, то прийдеться їхати вже в район туди електромережі, коротше, звідти вже брати. Я вже держу телефон 5 хвилин. У мене вже передня дельта просто випадає з чату. Все, заканчую поки що. І ось, друзі, я вже в'їхав у Вінницю. Добавити, добавити. Це вже, до речі, порушення. Що я тако, якщо я вже не тормозю, а додаю, це вже порушення. <laughs> Да. Так, друзі, взяв таке замовлення з Пирогова. Це написано, що людина чекає на зупинці на вулицю Некрасова за 89 гривень. В принципі, поки я їхав через агрономічне, нічого не було. Ну, я так і розраховував, що я візьму замовлення десь приблизно біля ринку Сатурн в тих районах, або в новому цьому академічному райончику.
На зупинці хоча б не прийдеться мені. Мигалки якісь ззаді тільки що побачив, аж цей, аж перестяв <laughs> з цим перетинанням світлофора на оранжевий. Коротше, не прийдеться мені чекати десь там заїжджати в двори. А написано, що на зупинці, тобто людина має бути на зупинці. Одне мене бентежить, що приїде маршрутка якась, чи трамвайчик, чи ще щось, і людина просто не захоче їхати в таксі, а сяде собі на громадський транспорт. Щоб не запізнитися, в мене ще є одна хвилина. Бо я так розумію, якщо тут піде уже час той, який буде написано, що я запізнююсь, то ні про яке відшкодування мова не буде йти. Хоча я ще ні разу на 838 не пробував відшкодовувати. Це в них, до речі, нова фішка. Вони її рекламували спочатку, десь місяця півтора назад. Прийшла смс-ка, типа, що все, ми там компенсуємо відмову і так далі. Потім в мене була відмова, я дзвоню диспетчеру, кажу, дивіться, не опоздав, нічого, типа, вона каже, то що, знімати? Я кажу, ну у вас там якась появилася функція, типа ж відшкодовування, вона така, нічого не появилось, що ти це ліпиш? <laughs> Я такий думаю, це контора, думаю, блін, розіслала розсилку, що появилося відшкодування, а диспетчера не в курсі. Коротше, от така от була фігня. Ну це десь місяця, я ж кажу, півтора назад, може. Може два. <clears throat> Да, вже запізнення йде. Ну я не знаю, як треба гнати, щоб оце запізнення довбане не йшло. Тут нажати на місці, ну коротше, що буде, то буде. Нема смислу жати тут на місці, якщо я не тут на місці. Добре, їдемо якось. Бідні челіки. Пацан з баришнею напились десь, коротше, і цілу дорогу молився, що в нього башка розривається. Бо дуняка, мабуть, такий, що капець. Дивлюсь на її лице, а вона така взагалі невміняєма, тупо глаза десь запали, коротше, бог зна куди. Навоняли мені в салоні, коротше, я не знаю, що робити буду. Є варік за 100 гривень поїхати в Десну, а з Десни на Стрижавку. Наверно, що так і буде. 3:30 часу. На 5 годин вже будуть гості, тобто мені вже потрібно петляти, коротше. Це замовлення висіло давненько. І потрібно, напевно, буде перетелефонувати людям.
Так, це в нас куди? Це в нас туди. Якраз 8 секунд є, щоб проїхати світлофор. 4, 3, 2, 1. Стоять, стоять. <clears throat> Поки їду, зателефоную клієнтам. Можливо, вони десь вже уїхали. Хоч подача і недалека, але все одно, може, вони трошечки почнуть роздуплятися, швидше спустяться і так далі. Мені ще потрібно заїхати в АТБ, так що я навіть і не знаю з Десни, куди я поїду, в Стрижавку або на Київську в АТБ. Буде видно. Десна, друзі. Десна. Десна. Із Десни ось є замовлення на Келецьку. Воно мені прийшло автоматично, я його відмінив. Тому що все, я вже не встигаю. І ще, до речі, брав я ж замовлення практично з району цього центрального ринку. І дивіться ось. Ось. З центрального ринку в Стрижавку. Прямісінько в Стрижавку є замовлення. Тобто, коротше, не фарт, виходить. Якби я там трішки почекав, я б зараз би їхав би собі на Стрижавку із замовленням, а так прийшлось їхати сюди. Ось так. Поїду я, напевно, сразу в Стрижавку через окружну, зараз собі пригнув та й все. Ще такий прикол був, оце ж я тоді доїжджав до клієнта, до цього, що я його привіз в Десну. І я ж казав, що я наберу. Оце я під'їжджаю і набираю. Бере, коротше, трубку мужик. Я кажу, таксі визивали, я вже типа через минуту буду. Він: в смислі? Нічого не визивав. Я такий думаю, ну як завжди, коротше, 838 це 838. Я кажу, та, типа, з вашого номера визвали, значить? Та ні, каже. Я кажу, а ви звідки зараз? Де ви знаходитесь? В Вінниці? Він: ні, в Хмельницькому. І тут я зрозумів, що я, можливо, коли набирав номер, то неправильно набрав. Звіряю, да, дійсно, я неправильно набрав, набираю уже правильний номер, бере трубку жіночка. Вона вже чекала під під'їздом. З тої вулиці показала мені, як можна вибратись на вулицю Кірова, там, де епіцентр, виходить. І попід нокаут виїхати так, щоб не об'їжджати через Некрасова, через оцю вулицю. Там, оказується, попри ремонт є, люди для себе зробили такий проїзд, яким можна проїжджати собі на той виїзд.
Тарногородського. Коротше, все, закривати цей ефір, бо ну його в баню. Щось от якийсь один не фарт. Тобто на. А ні, то зранку до ночі. Хоча мені теж підійшло би. Все, коротше. Я закриваю ефір. І їду в Стрижавку. Зараз у нас 15:35, на 5 годин вже буде стіл. А потрібно ще себе привести в порядок, коротше, там і так далі. Включаємо фари. Завтра вже можна не включати фари. 1 травня можна не включати вже ці фари. Та я, мабуть, і так буду їх включати. І як показує практика, то люди з фарами і літом їздять, і неважно. Ну, можливо, в когось вже вшиті ці ДХО у нових машин. Та і старі вже теж привикли і включають. Все-таки лучше таким чином обозначити себе на дорозі, щоб тебе було краще видно. І рухатись таким чином. <clears throat> Щось я хотів сказати ще. А, що я хотів? Підвести підсумки. Получається, 300 гривень я заробив на рибацький хутір. Потім 90 гривень ще одна поїздка була, це в нас 390, і 100 гривень сюди на Десну. Це в нас 490. Ну, 500 гривень вийшло грязними заробити. Буквально за, ну, можливо, 1,5 години я потратив свого часу. Кілометраж, напевно, десь 60 кілометрів, десь так. Ну, тобто, да, менше, ніж 10 гривень за кілометр вийшло, але такий собі, я не думав взагалі виїжджати. А так совпало, що я із Стрижавки вибрався із замовленням, і майже в Стрижавку попав теж з замовленням. Скільки тут зараз по прямій направо, і я вдома. Коротше, друзі, 500 гривень грязними, чистими, ну що, хай 300 получиться. І вже хорошо. <laughs> Добре, тоді до зустрічі.